Наближається купальний сезон, а отже, як ніколи актуальним наразі постає питання безпеки під час відпочинку на водних об'єктах нашої області. Якщо говорити про статистику, то з початку року на Кіровоградщині загинуло 14 осіб. Із них одна дитина. У порівнянні з 2023 роком за аналогічний період тоді загинуло 11 осіб і серед загиблих не було дітей. Як правило, усі випадки загибелі людей на водних об'єктах області сталися там, де купатися було заборонено. І ці місця не були визначені владою як офіційні місця для купання і належним чином облаштовані. Отож, 11 січня у селі Новомихайлівка Кропивницького району місцевий житель не повернувся додому під час риболовлі. Нашими водолазами його тіло того ж дня було вилучено на берег. 21 січня на річці Інгулець вилучили тіло хлопчика 2015 року народження. За свідченнями очевидців, він пішов зі своїм другом покататися на санчатах на льоду і загинув. Тіло хлопчика 2013 року народження так і не знайшли, і його доля невідома. Пристрасть до риболовлі забрала життя ще трьох жителів області. 11 березня кропивницькі рятувальники вилучили тіло загиблого рибалки 1967 року народження у Високих Байраках Кропивницького району. 19 березня тіло жінки 1945 року народження вилучили зі ставка у місті Олександрія. 6 квітня під час риболовлі загинув чоловік 1968 року народження. Це трапилось в Олександрійському районі. Жертвами вживання алкоголю під час відпочинку біля водойм стали троє мешканців Кіровоградщини цього року. Двоє із них загинули у Новоукраїнському районі. 19 березня рятувальниками 19-ї пожежно-рятувальної частини було вилучено тіло чоловіка 1978 року народження у селі Захарівка. 4 травня вилучено тіло юнака 2002 року народження. Трапилося це на водоймі на базі відпочинку «Скіфія». І 17 травня алкоголь забрав тіло чоловіка 1979 року народження. Місцеві мешканці його вилучили із водойми на базі «Зелена садиба Делієва» у місті Олександрія. Хочу наголосити, що абсолютно всі випадки, коли люди гинуть під час відпочинку або риболовлі на водоймах, трапилися там, де купатися категорично заборонено. На сьогоднішній день органами виконавчої влади визначено 5 місць відпочинку на воді, і зараз іще проводиться робота по приведенню цих місць у відповідність з правилами охорони життя людей на водних об'єктах України. Якщо говорити про вимоги, яких має дотримуватись балансоутримувач, власник чи орендар водойми, Для того, щоб це місце було безпечним, то вони такі. Необхідно провести обстеження і очищення акваторії дна водойми. Необхідно розгорнути сезонні рятувальні пости, на яких повинні чергувати матроси-рятувальники, і ці пости повинні бути належним чином обладнані. Також пости мають бути забезпечені наочною агітацією і укладається угода на постійне і обов'язкове обслуговування аварійно-рятувальними службами. Але враховуючи війну, страшну війну, ми не можемо бути впевненими у тому, що, відпочиваючи біля водойми, люди будуть у безпеці, тому що на усіх пляжах відсутні укриття. Якщо говорити про перелік визначених місць і обстежених уже, але іще до кінця не приведених у належний стан, то це Кропивницький район, місцевий пляж у селі Катеринівка, це Голованівський район, місцевий пляж в Новоархангельську, пляж на річці Синюха біля Соснового лісу, теж в Новоархангельську, пляж Бригантина в Новоархангельську і міський пляж на річці Південний Буг у місті Гайворон. За вимогою балансоутримувачів інших водойм, нашими водолазами обстежено було іще 16 місць, де традиційно відпочивають і купаються люди. Але хочу наголосити, що ці місця все ж таки не визначені органами влади як ті, на яких безпечно купатися, тому купатися, попри те, що дно обстежене, все одно заборонено. Наше управління постійно протягом усього року проводить різні інформаційно-роз'яснювальні заходи із населенням для того, аби убезпечити людей від нещасних випадків поблизу водойм. Ми постійно розміщуємо в засобах масової інформації, в соціальних мережах застерігаючі матеріали. Проводимо рейдові відпрацювання, так звану масово роз'яснювальну роботу безпосередньо поблизу водойм. Наші водолази обстежують підводну частину водойм і очищують її. Ну і щорічно ми проводимо брифінги із показовим виступом наших і рятувальників, і водолазів. Розказуємо, як надавати першу домедичну допомогу при утопленні, і наші водолази показують, як правильно рятувати людину. Хочу нагадати основні правила безпеки перебування на водних об'єктах області. Слід купатися лише у визначених і спеціально облаштованих місцях. Діти повинні купатися виключно під наглядом дорослих. Не можна запливати за обмежувальні знаки, за буйки. Слід бути дуже обережним, якщо використовуються надувні матраси, особливо під час вітряної погоди. Не купатися в холодній воді, щоб не було переохолодження. Не можна гратися на воді в ігри, особливо якщо це ігри з підтопленням. Не можна підпливати до моторних веслових човнів. І заборонено купатися, звичайно, у нетверезому стані. Хочу з нагоди звернутися до усіх батьків, адже у дітей наразі почалися канікули.
І нагадати, що безпека дітей – це виключно відповідальність батьків. Тому ні в якому разі не пускайте дітей на водойми без вашого нагляду.